Вчора безпосередньо на гарячому при вчиненні чергового нападу на місцевого мешканця були затримані фігуранти вказаного кримінального провадження, в тому числі при заподіянні тілесних ушкоджень одному з місцевих мешканців, тобто потенційній жертві. Відповідно до отриманої та задокументованої нами інформації, за розробленим сценарієм члени зазначеного угруповання, до якого входили також неповнолітні, у соціальних мережах знайомилися із потенційною жертвою. В подальшому вони призначали зустрічі у відлюдних місцях, де інші члени групи здійснювали напади на жертви, проводили її пограбування, наносили тяжкі ушкодження, вимагаючи та фіксуючи на відео зізнання у нібито педофілії. Після цього, <clears throat> шантажуючи розміщенням даного відео у мережі інтернет, члени групи вимагали грошові кошти та інші матеріальні цінності протягом досить тривалого часу. Для організації своїх дій учасники спілкувалися між собою в закритій групі однієї із соціальних мереж інтернету. Організовували зустрічі, обмірковували подальші дії по вчиненню зазначених злочинів. Значить, нами зафіксовано <clears throat> близько 40 відеороликів, на яких учасники угруповання здійснюють групові напади із нанесенням тілесних ушкоджень місцевим мешканцям, в тому числі із особливою жорстокістю. Безпосередньо вчора на місці події нами було затримано <clears throat> учасників угруповання при вчиненні тяжкого злочину стосовно місцевого мешканця. На даний час нами спільно з прокуратурою затримано 9 учасників групи. Встановлено, що основними двома фігурантами вказаної групи є співробітники правоохоронного органу, а саме Кіровоградського слідчого ізолятора. На даний час злочинцям оголошено повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 189 Кримінального кодексу України.